Вітаю ознакові новини на соціальній країні в студії Лана Майковська. І далі у випуску про таке. Зрадники серед своїх поранені українські бійці розповіли подробиці свого перебування на сході. Перші рішення Петро Порошенко приступив до своїх обов'язків. Газові переговори Україна та Росія ніяк не знайдуть компромісну ціну на блакитне паливо. Біля аеродрому у Краматорську в перестрілці знищено близько 40 бойовиків. Вночі терористи з мінометів обстріляли аеродрому в Краматорську. У відповідь українські силовики відкрили вогонь, знищивши близько 40 бойовиків. Про це повідомляє Дмитро Тимчук. Серед сил АТО втрат немає, каже він. Численних жертв українських військових під час проведення АТО можна було уникнути. Але хтось зі своїх планомірно зливає інформацію сепаратистам, кажуть учасники АТО. У столичному військовому шпиталі нині близько півсотні поранених у боях під Слов'янськом. Військові впевнені, що хтось зливає інформацію сепаратистам. Майже всі бійці потрапили в лікарні після масштабної наступальної спецоперації поблизу Слов'янська на початку червня. Тоді бійці навіть не встигли увійти у місто. Просто на в'їзді їх обстріляли. Про плани українських військ. Кових сепаратисти добре знали. Президент України доручив створити літівний коридор для мирного населення в зоні АТО. Всі необхідні умови мають забезпечити силові відомства. Напередодні Петро Порошенко дав таку задачу керівникам Служби безпеки України, Міністерству внутрішніх справ, Міноборони та Державній службі надзвичайних ситуацій у прес-службі. Адміністрації президента пояснюють відповідне рішення недопущенням нових жертв у районі проведення антитерористичної операції. Сам Петро Порошенко приступив до своїх обов'язків цієї суботи. Гарантом конституції він став урочисто і офіційно. Як готувалися до цієї події? Які заходи безпеки вжили? Та чому Верховну Раду не пустили українських журналістів? Дивіться далі у сюжеті. Суботнім ранком на вулиці Грушевського у столиці їздили і ходили тільки обрані. Скажіть, будь ласка, а є якесь розпорядження чи указ? Будь ласка, ви... пресу пропускають отам. та я знаю, де пропускають пресу. Так. Мені скавочого ви не пускаєте людей. Хто видав таке розпорядження? Я вам ще раз повторю пресу, пропускають там. Мені туди не треба, мені цікаво, чого не пускають людей. То є якесь розпорядження. Урядовий квартал перекрили повністю. Тут чекають кортеж новообраного президента Петра Порошенка. Людей не пускали навіть дійти до роботи. Пані Галина прийшла спеціально подивитися на інавгурацію. Однак простим смертним не можна, лише по запрошеннях. Перепустки немає. Ми не запрошені. Так що я б хотіла просто, хоч би екран подивитися, але, на жаль, не можу пройти. Змій пропуск. Кали лише з боку Маріїнського парку цей коридор переповнений охороною. Тут проходили і запрошені такими заходами безпеки. Люди не переймаються і на нового гаранта покладають великі надії. Ви знаєте, перекривають кругом, того що стільки гостей, і треба, щоб при такій ситуації ми ж воюємо. Як же ми можемо так? Ну як то кажуть, спустя рукава, не перекрить дорогу, не... воно лишнє не буде. Я думаю, зміни. Це людина така поміркована, він інтелігент по своїй суті, знає англійську мову, це вже плюс, не буде стидно, як він виїжджає. Я думаю, що на протязі місяця повинні відбутися великі зміни. Тому я тут і сподіваюся, що все буде зроблено. Якщо людині довірили. Всі, тобто такий високий процент на сьогоднішній день довіри українського населення, то кожен має надію на зміни. Ось і українські змі. Інавгурацію вітчизняним медійникам дозволили познімати лише на дворі. У ложі для преси сесійного залу були закордонні журналісти. Поряд з ними були і ті, кому пощастило отримати запрошення. З камерами і фотоапаратами усі чекали Петра Порошенка. На офіційну інавгурацію гарант запізнився на кілька хвилин. Під пекучим сонцем, чекаючи президента, зумлів, солдат почесної варти. Доки охорона слідкувала за порядком і безпекою поряд у Марінському парку продавали морозиво, що правда неофіційно. От в тому в тому кіоску, який закритий але якщо в нього постукати, там відкривають і продають сама інавгурація. Тривала близько години. Сесійна зала була переповненою. Усі місця для депутатів, урядовців, почесних делегацій і преси були зайняті. Яна Курченко, Артем Кутасов, соціальна країна. Народ покладає на нового гаранта великі надії та сподівання. Під час інавгурації Петро Порошенко як і обіцяв оголосив свій план вирішення проблем сходу. Серед ключових питань промови нового президента це європейський напрямок, діалог з мирним населенням Донбасу та Крим, який завжди буде українським. Як Петро Порошенко присягав на вірність народу та як сам народ зустрічав нового головнокомандувача – Дивіться далі у сюжеті. Сама інавгурація тривала близько години. Сесійна зала була переповнена всі місця для депутатів, чиновників, почесних делегацій та преси були зайняті. В своїй промові Порошенко запропонував план в конфлікту на сході України. Сьогодні нам нужен легітимний партнер по діалогу. Говорити з бандитами ми не будемо. І ми готові. І ми готові оголосити досрочні місцеві вибори на Донбасі. Для формування партнерів по діалогу такові основні деталі моєго мирного плана для Донбасу і для всієї країни. Ближче до полудня на Софійській площі Петро Порошенко прийняв повноваження головнокомандуючого збройними силами України. Правда, прибув з десятихвилинним запізненням. На історичний момент прийшли подивитися сотні людей не тільки з Києва, але й зі Львова, і з тернополя і навіть з білоруського Бресту. Хочемо сподіватися, хочемо сподіватися. Так йому вірую голосував за нього. Я думаю, що це буде способствувати тому, що в країні буде стабільність, почнуться реформи. Ми сподіваємося, що він нам забезпечить мир і спокій в нашій країні, який ми довго дуже чекаємо. Кожна людина повинна розраховувати на краще, так і ми. Я думаю, все буде вирішено позитивно. І в найближчий час Під палючим сонцем у такий хвилюючий історичний момент люди ділилися своїми сподіваннями та надіями, не промовивши ні слова, поклавши руку на серце і кілька разів помахавши рукою українцям Петро Порошенко, зник за воротами собору Святої Софії. Там новий глава держави взяв участь у подячному молебні. Після чого повинен був зустрітися з главами іноземних делегацій, щоб прийняти поздоровлення. Що чекає далі Україну, Час покаже. Головне, щоб передвиборчі гасла про те, що будемо жити по-новому, втілилися в життя. Лана Майковська, Артем Кутасов Цяльна країна. Вашингтон очікує на припинення бойових дій на Донбасі вже цього тижня, а також закликає Володимира Путіна дотримуватися своїх обіцянок. Таку заяву прилюднив прес-секретар держдепу сполучених штатів Марі Харф. Ми знаємо, що протистояння повинно незабаром завершитись. Думаю, що вже цього тижня ми вітаємо те, що президент Путін провів переговори з президентом Порошенком у Нормандії. Що Росія повернула свого посла в Україну і заяву Путіна, що він буде вживати заходів щодо запобігання потоку озброєних бойовиків і зброї через російсько-український кордон. Тепер ми закликаємо Росію відповідати за свої слова діями. Завершився черговий раунд російсько-українських газових переговорів. Цього разу перемовини відбувалися за участю ЄС в Брюсселі. За словами єврокомісара з енергетики Гюнтера Еттінгера, Росія, Україна та ЄС домовилися не робити невірних дій. Росія і Україна вперше обговорили ціни на газ та графік оплати поставок за червень-серпень. Відомо, що Газпром продовжує наполягати на тому, що Україна до 10 червня має сплатити майже півтора мільярди доларів за поставки газу в листопаді-грудні 2013 -го. Року. А також ще 500 мільйонів доларів за паливо отримане у квітні-травні. Переговори можуть продовжитися сьогодні. Серезбірної України з фехтування Ольга Харлан завоювала свою сьому золоту медаль на чемпіонатах Європи. У півфіналі Українку не змогла зупинити представниця Італії Роселія Григорія, яку Харлан перемогла з рахунком 15-8. А у фінальному матчі Ольга у напруженому поєдинку перемогла російську шаблістку Катерину Діченко з рахунком 15-12. Таким чином Ольга Харлан стала семиразовою чемпіон... чемпіонкою Європи. Українка перемагає в індивідуальних змаганнях чемпіонату Європи вже четвертий рік поспіль. Всього ж на Першокостях континенту в її колекції сім шість рідних і одна бронзова нагорода. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.